На засідання сесії згідно порядку денного виноситься два питання. Перше питання про затвердження Вишгородської районної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Одне. Друге питання про внесення змін до рішення районної ради від 02.12.2020 року номер 1201 8 8 про обрання голів та складу постійних комісій Вишгородської районної ради восьмого скликання зі змінами. Ну, третє різне. Ну, пропозиція, які будуть
Дивіться, є пропозиції, немає питання. Ну, підтримка сьогодні президента, ну, вкрай
питання?
Ні, за порядок денний.
важлива.
Інші пропозиції до порядку денного не буде.
Ну, тобто немає, тому підтримуємо
Давайте підтримуємо.
Тоді да.
порядок денний і
Тоді комісія одноголосно.
одноголосно підтримуємо.
Да, підтримуємо. Порядок денний. Все, Руслан Ніколаєвич.
Ні, ну по першому питанню є пропозиція, да, винести на сесію.
А, ну ми ж да, винести на сесію, і комісія підтримує.
Хто за винесення на сесію перше питання? За.
Да. По друге питання я його озвучив, які будуть в кого.
Так.
Винести на розгляд сесії.
Винести на розгляд сесії.
Тоді всі за.
Всі за.
Ну, різного немає. Так що комісія закінчила роботу.
Дякую, колеги.
Готові до сесії.
Винести на